Раніше це було атрибутом моряків та ув'язнених. Зараз це ціле мистецтво, а для когось і релігія. Сьогодні будь в курсі про татуювання.
Сьогодні у програмі прерогатива злочинців чи мистецтво, живі тату полотна, невдалі тату та як їх позбутися. Йому 64 і він наб'є ще. Альтернатива татуюванням. У дохристиянські часи татуювання наділяли магічним значенням. Одні наносили символічні малюнки, бо вірили, що вони допоможуть у полюванні, захистять від хвороб, інші ними позначали свій сімейний стан і кількість дітей. Пізніше моряки наносили татуювання на спинах як оберіг від покарань. Вперше термін тату в англійську мову ввів Джеймс Кук у 1773 році. А вже у 50-ті роки ХХ століття з'явилося нове покоління татуювальників. Їхні творчі амбіції і сміливі експерименти звели тату в ранг мистецтва. Я не прихильниця тату, тому альтернативне татуювання хною – мій варіант. Адже протримається воно тиждень-два. Обираю малюнок менді, ще його називають хінді. Арабські жінки з давнини так розмальовували собі руки на весілля чи свята і вірили, що подібні малюнки принесуть їм удачу. Обираємо візерунок та наносимо його на тіло звичайною ручкою.
Мне говорят, Тимати, ты служишь плохим примером, но моя живопись оценена бывшим премьером.
Серед співаків Тіматі займає перше місце за кількістю татуювань. І для нього вони не просто мистецтво, а, як він сам говорить, релігія. Не відстає від нього і його друг та колега репер Джиган, на тілі якого теж чимала кількість малюнків. До речі, родом Джиган з України.
Ты стал популярным, вот пик популярности после дуэтов с такими именитыми артистами, как Тимати, Жанна Фриске, Юлия Савичева. Но мне кажется, что даже я, если бы спела с ними дуэтом, я тоже бы стала быстро знаменитой. Ты думаешь?
Не факт. Нет, нет, потому что
Нет?
Ты можешь с кем угодно спеть, и, ну, от этого выхлопа никакого не будет. Главное — песня.
История нашей любви глубокий оставила след. Расходятся наши пути, нас больше нет.
мои песни полностью написаны мной были, и Ну, как бы их услышали благодаря моим коллегам, моим друзьям. Я не могу сказать, что я там сразу на меня навалилось, как на артистов, да, вот так сразу бах на некоторых, и все, вот он, и у него голова закружилась, и он не знает, что делать.
Угу.
Нет, я зашел к этому постепенно, я все знаю, цену этого и ценю это очень сильно.
Я вчера вот буквально случайно посмотрела клип такой у вас классный про тату с Тимати. Скажи, пожалуйста, было хоть один раз в жизни сделана татуировка не на трезвую голову? На твоем теле?
Нет, потому что я вообще, в принципе, не употребляю чрезмерно алкоголь. И, ну, вообще считаю, что тату — это такая тема, что это нужно максимально делать на трезвую и светлую голову
Кому бы ты вот не советовал делать татуировку?
детям.
Детям.
Да.
И все.
И все.
А первую какую бы посоветовал мне, вот, например?
Не, ну это уже ты сама должна. Я не знаю, человек должен сам понимать, что он хочет. Ну, при этом советоваться, конечно, должен с друзьями, там, с близкими.
Ну, у вас вот клип такой смешной получился, там оно чуть-чуть такое...
Ну, это глум, это такой фарс, юмор. Все, прикольный получился.
На моей коже память о диджее Дли, на моей коже память о временах, когда был на мели. Синяя болезнь здесь, вы не видите. Дети скупают раскраски, цыганы Тимати.
Татуировка. Тыкает иголка. А вот и первая наколка. Золотой микрофон.
Группировка.
На одній руці Сальвадор Далі, на іншій – Мадонна. А на зап'ястях очі, якими він часто ховає свої власні. Художник, хореограф, режисер Річард Горн не уявляє свого життя без творчості, яка багатьом може видатись дивною, та, як ви вже зрозуміли, без татуювань. Ви досить часто на своїх виступах перекриваєте свої власні очі тату очима. Більше того, у вас їх аж двоє, да?
Аж двое, да.
Які от дійсно справжні можете назвати? Чи і ті, і інші?
Так они и эти татуировки, и эта татуировка сделаны из моих глаз. Эта татуировка символизирует инстинкт самосохранения, наверное.
Особисто вас от якось вам допомагає воно?
Ну, конечно, да, помогает.
Ви більше сили відчуваєте?
Как оно, конечно, конечно. Татуировка должна в любом случае, она должна нести помощь человеку, потому что то, что мы наносим на свое тело, оно является уже нашим телом.
Ви є режисером і автором досить оригінальних і незвичних перформансів, так?
Да.
Ви оці губи, ці очі великі, ви самі їх особисто придумали найперший у світі.
Ну да.
Але от дивлячись на вас, чисто візуально, от в мене чомусь виникає така думка, що от вам притаманне щось більш от мужнє якесь робити.
На данный момент рынок требует не формата. Почему мой проект покупается, почему мой проект востребован? Потому что он вне в формате.
А з чого ви починали?
Я с самого маленького, я был очень-очень-очень-очень ответственным подчиненным в очень многих организациях. Все то, что у меня есть, мне никто ничего не рассказывал, не говорил. Я в это сам влез, я набил шишек, я теперь знаю, как это работает.
Річард обожнює творчість Сальвадора Далі і називає його своїм духовним батьком.
Ця рука повністю на 100% присвячена лише творчості Сальвадора.
Да, он вверху, внизу под ним его муза, Гала, это картина «Атомная леда». Венера Милосская еще ниже стоит с выдвижными ящичками, да, вот, и внизу течет время.
Річард дуже любить собак. Спочатку він намалював добермана, а потім увіковічив анатомію тіла улюбленої тварини на власних ногах.
Моя картина называется «Анатомия друга». Здесь мясо убрано, силуэт собаки остается, остаются только кости. То есть послойно мы рассматриваем друга. Кто такой друг? А друг — это мясо, это плоть.
Більша частина молоді набиває собі татуювання бездумно. Ну, реально, сердечки, там, я не знаю, що завгодно.
К сожалению. К сожалению. Вот у меня такие звезды.
Ну, у вас, я бачу, і метелики є гарні.
И метелики. А метелики это вообще была, это первая татуировка. Я был очень-очень влюблен на тот момент. И я лежал в Одессе на пляже. И вы представляете, прилетело две бабочки и села мне вот сюда вот на грудь. И они очень долгое время не слетали. И я сидел, я вот так сидел, смотрел, боялся пошевелиться, чтобы их спугнуть, да. Вот. Я смотрел и думал, блин, на сердце сели бабочки, две. И я в этот момент был очень влюблен. И я вот мне прям захотелось, чтобы они прям не улетали оттуда.
Які ще є татуювання, яких не видно зараз?
Не видно. Ну вот я лично не вижу одну, это
Угу. Але вона бачить всіх.
масонский знак. Але вона бачить всіх, да.
От люди, які проти татуювань, в основному такі дорослі люди, от вони часто...
Я думаю, что те, кто против татуирования, они, я думаю, что это те люди, которые не делают себе татуировок, да.
Да. І от найчастіше, я хочу сказати, вони говорять, що що ж з тобою буде, коли ти будеш старим дідом, і куди ж вони ці татуювання потім, от, що буде?
Ну, дай бог, чтобы я стал старым дидом, дай бог, да, это раз. А когда я стану уже старым дидом, да, во-первых, я бы очень хотел, мне очень-очень интересно весьма посмотреть, как она растянется, разлезется, раскиснет именно на старом теле. Представляете, да? Я буду ее так вот растягивать лицо и говорить, когда-то она была вот такая.
Багато хто говорить, що ж буде з твоїм татуюванням, коли тобі виповниться за 60. Зараз побачимо, адже нашому наступному героєві 64, він прекрасно виглядає і він справжній байкер. Як реагують люди, коли ви виїжджаєте у місто?
Ну, люди реагируют по-разному, но в основном положительно. Вот. Но есть и отрицательные эмоции. Вот. Людей я понимаю. Когда едешь колонной в пятницу куда-то на слет толпой, они стоят на остановке и думают, вот, бездельники <laughs> куда-то едут.
Тут насправді ще є клабхаус, яким дівчатам вхід туди заборонено, я знаю. Але я сподіваюся, що сьогодні ви зробите виключення і мене запросите. Да?
Да.
Клабхаусом називають будинок, де проводять вільний час байкери. До речі, у всіх істинних байкерів витатуювана група крові, аби в разі аварії можна було легко визначити, яка кров необхідна людині. Але це далеко не єдине татуювання нашого героя Сергія Фрімана, ім'я якого, до речі, теж увіковічено на тілі.
Мне пришлось побывать 8 лет за полярным кругом. И это на память о Заполярье, там такие вот деревья и волк. Да, это тоже череп с крыльями и motorcycles написано. Ну, байкеры набивают черепа, есть такая одна из версий, что когда смерть тебя ловит, она видит на тебе череп и думает, а я уже здесь была. <laughs> Ну, это как бы говорит о том, что ты смерти не боишься. Ну и как еще говорят об ангеле-хранителе, что не нужно ездить быстрее, чем твой ангел летает, чтобы он все время был рядом с тобой.
Татуювання у вас таке один.
А здесь-то когда-то в Америке сенатор сказал, что байкеры не все плохие, 99% это порядочные, хорошие, законопослушные, и всего 1%, которые непослушные. И все, которые с этим были не согласны, взяли как бы в ответ на эти его слова, нашили себе патч 1% на куртке и стали называться однопроцентными клубами. На себе можно набивать то, что у тебя есть на куртке.
Ага.
Вот то, что у тебя вот набито, не набито, а нашито, какие патчи у тебя есть вот на жилетке, вот то ты можешь себе набивать. Вот, допустим, вот 1% можешь набить, вот можно набить себе, вот я здесь вот буду набивать себе Bad Company, чтобы там остальные байкеры знали, что я плохая компания, <laughs> что я однопроцентник.
А коли ви... <laughs> Да неправда, ви такий добрий.
Так дело в том, что я-то добрый, так остальные не совсем добрые.
Ви такий добрий. А, жодного разу не шкодували про якусь зі своїх татуювань?
Вот в чем дело. Нет, абсолютно. Я все продуманно делаю.
Золотые купола душу мою радуют. <laughs> Чи як там? Накольщик, накольщик, наколи мне. Як там воно у вас? Купола.
Когда же я перестал ассоциировать татуировки с наколками?
Ну, от ще років там 20-30 тому дійсно кололи татуїровки, набивали татуювання собі у місцях позбавлення волі.
Наколки, Набивали наколки.
Наколки.
То бишь тут не стоит путать какие-то метки и отличительные черты, то есть какой касте человек принадлежит к искусству. Татуировка – это искусство украшения тела.
Поки майстер прикрашає моє тіло хною, зірки розкажуть про своє ставлення до тату.
Скажіть, будь ласка, татуювання є на вашому тілі?
Ой, много. Смотрите, раз. Татуировки раз, два, ну и остальное сори.
У меня есть дракон, это мой защитник. Он в интимном месте на бедре находится. Вот, у меня еще есть значок любви и еще надпись, которая есть у Анджелины Джоли.
Это обозначает Маша Гуя, то бишь Мария Геннадьевна, Марфа Васильевна и т.д. и т.п. Я сделала и очень рада. И хочу еще себе несколько набить, честно могу сказать. Хочу на спине, на ноге И на попе.
Зачем?
А чи радий твій коханий?
Не, я не решал, я даже это не решал, она просто втайне от меня это сделала.
Нет, я пришла в офис, он сидит. Я говорю, Юрик, Рюрик.
Я просто не представлял, что она может сделать. Какую-то фигню сделать, как это обычно все девчонки.
Я отношусь к этому как к моде. Вы знаете, мода на что-то проходит, мода на что-то опять появляется. Поэтому те, кто хочет сделать татуировку, будьте осторожны. Мода проходит, а татуировка остается навсегда.
У вас ніколи не було бажання зробити татуювання?
Ни в коем случае. Ну же больной человек, что ли.
Кардинально іншої думки канадець Рік Генест. Перше своє тату він зробив у 16, а вже у 27 покрив своє тіло татуюваннями з ніг до голови в буквальному розумінні. Він з дитинства мріяв бути схожим на зомбі і втілив свою мрію. А коли сама Леді Гага запросила знятись у своєму відеокліпі, Зомбі Бой став відомим на весь світ. Минулого року він завітав до Києва на Хеллоуін-вечірку в якості діджея.
Наша наступна героїня, діджей, модель та дизайнер Ілона Буковська, називає себе Леді Вамп. Дійсно, лише її зовнішній вигляд та кількість татуювань епатує. Але я дуже сподіваюся, що сьогодні ми побачимо її справжнє.
А чому ти от саме обрала для себе такий псевдонім?
Основная причина тому была еще мой ночной образ жизни. Я работала в клубах, и в какой-то период, наверное, на протяжении 3 лет я погрузилась полностью в ночную работу.
Ти якось так дуже, дуже бережно відносишся до свого домашнього, так? Вогнику, до сина, до родини, але тим не менше ти дуже відкрита.
Да.
Тобто там еротична фотосесія чи відео для тебе там це нічого такого немає.
Я на самом деле ничего никогда плохого не видела в обнаженном теле. Это, в принципе, такой тонкий момент. Я даже не понимаю, это, наверное, какая-то тоже защитная реакция, когда ты оголяешься полностью, люди понимают, что тебе больше нечего показать, они не лезут к тебе дальше, не лезут к тебе в душу, потому что, в принципе, они увидели все, что хотели.
Своє перше татуювання ти зробила, здається, у 18 років, так?
Ну, пожалуй, это было еще раньше, да.
Чи ще раніше?
Так сложилось, что я переехала в один дом, это было в районе Бессарабского рынка. Я переехала на третий этаж, а на первом этаже находился тату-салон. Я стала к ним часто спускаться, приходить на чай, мы много беседовали. А со временем, когда я созрела для первой татуировки, то есть я обратилась тоже в салон. И вот это была первая татуировка где-то лет в 16.
Остання твоя робота найяскравіша, так? І найбільша.
Да, я создала себе такого рода в голове определенную легенду про двух львов, которые один живет ночной жизнью, другой дневной, и они друг друга охраняют. И на самом деле тут еще переплетена какая-то любовная история.
А що для тебе значить слово таке, як біль? І твій больовий поріг?
Боль, то когда мы переживаем боль, это пирсинг либо татуировка, мы перерождаемся заново. То есть любая боль, которая сильная, контрастная, не такая, как там, допустим, у нас мелкие раны, она для нас что-то вроде маленькой смерти, то есть, по сути, перерождение. Потому что нормальный человек, у которого здоровая психика, не станет прибегать к такому количеству боли.
Як син реагує на твої татуювання?
Он часто разрисовывает, часто рисует мне новые. Ну, не знаю, ему нравится.
Можна економити і не купувати розмальовки, знаєш?
Да. Он у меня очень любит рисовать на всем, не только на теле.
Зірки – люди творчі, тому для вираження своєї індивідуальності інколи йдуть на несподівані, необмірковані рішення і роблять не досить вдалі татуювання. Дивіться про найбезглуздіші тату-роботи. Погана робота майстра, не ті кольори чи малюнок – це справжнє розчарування, адже такі розписи тіла залишаються назавжди. Від невдалих спроб прикрасити своє тіло не застрахований ніхто. Крістіна Річі, наприклад, має на правій лопатці зображення лева з фільму «Хроніки Нарнії». А от Анджеліна Джолі тривалий час носила на плечі ім'я свого колишнього чоловіка Біллі Боба.
Тіло Скарлетт Йоханссон прикрашає безглузда підкова на щастя. Американська акторка Одріна Петріч перевантажила свою тендітну шию безглуздими малюнками полуниці зі змією. І таких прикладів чимало, яких тільки шедеврів не нароблять у гонитві за оригінальним малюнком. Дивіться самі.
Епатажна, неординарна, не схожа на усіх. Дівчинка, яка може вдарити. Так само про себе говорить Даша Ши, в минулому бухгалтер та продавець, а нині відома телеведуча. На її тілі багато тату, які вражають.
Дашенька, в одному зі своїх інтерв'ю ти сказала, що ти дівчинка, яка може вдарити. Кого і за яких обставин це може трапити?
Вдарити, та я можу кого завгодно вдарити. Бити треба людей за те, що вони роблять взагалі. Ну, за те, що вони щось неправильно роблять. І якщо їх не карати, то вони будуть робити те саме. Тобто, якщо дитина погано вчиться, ну, бити не треба поки що. Ну, тому що не всі двічники стають якимись поганими людьми.
Про свою дівчинку можеш розказати?
Це Танька. Так, палити не треба, звісно, але все ж таки. Ось вона палить, ну, я її не забороняю.
Найперше татуювання в 15 років, да?
Та, я збирала на нього в свиню, в копілочку.
Я знаю, що там дурним тоном вважається запитувати про тату, дурний тон, але ну зроби виключення, розкажи нам про свої тату.
Так, ну тут написано десь. Вони класні.
Вони класні. Ще що?
Яскраві. Ну, от в мене якісь, ну, тільки дві, десь, да, два татуювання мають значення. Це дві літери, наприклад. І все. Всі решта це таке, потаємне. Воно десь тут всередині.
Ти ставишся до тих людей і до думки їх, які не люблять робити татуювання, і вони проти в них, і говорять,
Це їх справа. Нехай сидять, сімки жують на лавках з бабками.
які там тикають пальцем, говорять, о, дурна стане старою, що воно там оце.
В голову. В нього зав'яне, коли він буде старий. Все. Ну, зараз я... Ну, а ні, я придумала дещо. Ось, ну, нову ідейку. Ось, але ще не впевнена, що воно мені потрібно наразі.
Зробити татуювання – це сміливе, серйозне і відповідальне рішення, адже малюнок залишиться на вашому тілі назавжди. Але не менш важливий крок – знайти професійного майстра, адже у кожного художника свій власний особливий почерк. Єгоре, які були найнезвичніші бажання ваших клієнтів?
Самое, ну, такое желание, больше всего мне не нравится, когда человек приходит и говорит: я не знаю, что я хочу, но что-нибудь цветное.
І що ви робите в таких випадках?
Приходится договариваться, узнавать, залазить ему в душу просто, в разум.
Чи є протипоказання? От кому не можна?
Допустим, инсулинозависимые люди. Им нельзя делать, у них не заживет просто.
Угу.
Также ВИЧ, не из-за того, что они заразные, а из-за того, что иммунитет слабый, татуировка может, ну, она не заживет тогда.
Ваш наймолодший і найстарший клієнт?
Самый старший клиент у меня был мужчина, ему, по-моему, 58 лет. Вот, и он делал очень интересную татуировку себе «Смерть на грудь». Вот, да, он говорит, я с ней пару раз встречался, поэтому я хочу ее запечатлеть себе. Ну, он такой полярник, там, экстремальный человек, очень интересный, с ним можно поговорить. Самый младший, у меня нет самых младших. Все равно татуировки делаем минимум с 18 лет. Если кто-то приходит младше, то только с родителями пусть приходит, и все. По-другому никак. И то я не рекомендую детям делать татуировки, потому что они будут расти, все равно татуировка будет растягиваться. И лучше с 21.
Необдумані, спонтанні чи просто невдалі тату можна видалити лазером. Щоправда, очищення тіла займе до 3-4 років. Процедура ця болісна, тривала і недешева. Орієнтовно ціна може коливатися від 500 до 1000 гривень за сеанс. Все залежить від розміру, щільності і місця розташування. Зазвичай це 5-6 сеансів.
Для тех, кто хочет себе тату, наверное, бы пожелала индивидуальности. И чтобы они делали татуировки только те, которые имеют для них смысл.
Тем, кто боится делать татуировки, ни в коем случае не делать татуировки. Тем, кто осознал свое тело как принадлежащее себе лично, делайте те татуировки, которые действительно для вас важны.
Вот у меня у знакомого, он нанес себе татуировку, портрет девушки, с которой он встречался. Потом с ней расстался, а девушка, с которой он дальше начал встречаться, там ему начала устраивать сцены, скандалы. Пришлось ему это все там убирать, там проблемы. Ну, короче говоря, портреты девушек и мужчин я <laughs> никому не советую на себе <laughs> делать.
Все, работа закончена.
Я вам дуже дякую, мені дійсно подобається.
Просто.
Наш малюнок Хінді завершено, протримається він близько тижня, 2 тижнів, в залежності від того, наскільки часто я буду мити руки. До вічного тату я ще не готова, мені більше до вподоби чисте тіло, але чи робити, чи не робити тату, вирішувати тільки вам. Головне, щоб ваше рішення було добре продуманим. А я, Аліна Шаманська, на жаль, прощаюсь з вами і нагадую, що ви можете ставити питання зіркам наших наступних випусків. Для цього необхідно зайти на сторінки ВКонтакті чи в Фейсбуці, у групу «Будь в курсі» та прочитати подробиці. Пам'ятайте, що життя як в прямому ефірі, повторного дублю не буде, і на все добре.
Наступний випуск про один із найпрестижніших видів відпочинку та спорту – гольф. Не пропустіть! Чемпіон Європи Сергій Єсипчук замінив жердину на ключку. Граємо у гольф з дизайнером Віктором Анісімовим та співачкою Елойс. Рекорди та неймовірні факти, яких ви ще не знали.